Чи можуть журналісти та працівники СМІ стати об'єктом нападу під час збройного конфлікту згідно з міжнародного гуманітарного права, також відомим як право війни? Друзі, журналісти та працівники засобів масової інформації є цивільними особами і таким чином не можуть стати прямими мішенями під час збройних конфліктів. Громадянські журналісти, які виконують професійні місії в зонах бойових конфліктів, повинні користуватися повагою та захистом доти, доки вони не беруть безпосередньої участі у бойових діях. Йдеться у правилі тридцять чотири М К Ч Х. Це нормальна міжнародна норма, підтверджена всіма документами М Д П і навіть практикою країн. Також є офіційний довідник з назвою «Професіонали СМІ та міжнародне гуманітарне право». Друзі, воєнний стан потребує особливої уваги українців при прийнятті рішень. Забезпечте себе надійну та перевіреною інформацією. Підписуйтесь на канал та поширюйте відео серед друзів, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Мирного нам неба і побачимось з вами в наступному відео.